Якщо висловлюватись мовою визначень, історія – це наука про минуле людства, яка досліджує події, явища людей і суспільства, фіксуючи їх у часі і просторі. Історія – це сукупність фактів і розповідей про те, що відбувалося раніше. Але визначення – це лише форма, значно важливішою є суть. Так же сталося, що історія України – це історія війни. Мінялись лідери, змінювалась інтенсивність бойових дій. Були часи тріумфу, були часи терору. Було забуття і навпаки ренесанс. Але так вже вийшло. Крайні триста років головний злодій в цій історії не міняється. Історія боротьби за українську державність – це, окрім всього іншого, пам'ять про ціну, яку платили люди за свободу, правду і життя. Вона не дає нам забути, що кожна зруйнована хата, кожна смерть – це не просто цифра, а чиясь доля. І саме тому ми маємо обов'язок пам'ятати, щоб не повторити, щоб зрозуміти, щоб вижити. Моє прізвище Руденко. Я досліджую історію сучасного російсько-українського протистояння. В сучасних умовах велика кількість історичних свідчень – це не паперові документи, а фото і відео. Тож, до вашої уваги, щотижневий огляд офіційних мілітарних відео. Розпаковка, англійською unboxing. Це популярний формат контенту в соцмережах та на YouTube, коли блогер показує процес відкриття нової покупки, техніки, іграшки, косметики тощо. Відео демонструє упаковку, комплектацію, перші враження та зовнішній вигляд товару. Іноді до розпаковки додається ще й невеличке тестування. Сучасні реалії накладають свій відбиток навіть на популярні в соцмережах тренди. До вашої уваги розпаковка трофейного танка. Танкісти шістдесятої окремої механізованої бригади показали, що є всередині танка Т сімдесят два Б три, який було не схотів воювати за окупанта і обрав правильну сторону. Машина вірою і правдою служить, екіпаж виконав на ній не один бойовий виїзд. Тепер і ви зможете зазирнути всередину, подивитись, як виглядає місце навідника, механіка водія та командира.
Ліво, вправо, вот у нас. Да, тут рычаги. Вправо, вліво. Сцепление, тормоз і газ. Стандартно, як на машинах, на любых, все то же самое. Вот коробка передач. Тут сім передач і задня. Також приборна доска, ще тут є така дополнительна обороти двигателя і кілометр в час. Тут показує, що ти боковим зрением видел, когда ты едешь в тримплекс смотришь, да, и так боковым зрением, що тут там. Плюс-мінус шістдесят два шістдесят три вона видає.
Минулого року в ефірі цієї ж передачі я вже представляв вам серіал під назвою сорок шість. Шлях честі, який присвячено історії та бойовому шляху сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Тоді вийшло шість серій, і це був дійсно цікавий міні-серіал. Хоча чому був? Є. Війна не скінчилась. Кожне формування сил оборони продовжує вписувати нові рядки в сучасну історію держави України. І до вашої уваги новий епізод серіалу. Бої за Мар'їнку. Новий етап війни. Виснажливий, запеклий. Георгіївка, Максимільянівка, Гостре. Кожен з цих рубежів став ареною жорстоких баталій. Земля тут змішана з металом, а кожен день – це виклик на межі людських можливостей. Отже, сорок шість «Шлях честі». Рекомендую.
Це була одна з основних задач, коли ми е, прийшли в ці посадки, да, де фактично нічого не було, ну, підготовлено під те, щоб там постійно е, тримати оборону. От, і е, постійні масивні обстріли оборони е, о, нашої, ми якраз і інтенсивно зайнялися підготовкою цих інженерних фортифікацій, споруд, е, і, і старалися завести е, колоди, старалися завести, ну, все, що потрібно для того, щоб обладнати там щити, двері.
Цей період був позначений шаленою активізацією ударних дронів, як з нашого боку, так і з боку противника. Упродовж оборонних боїв під Кураховим цей сегмент воєнної науки здійснив величезний стрибок уперед, так само, як і розвиток систем РЕБ і РЕР.
Будь-який підрозділ Сил оборони, будь-яке формування, або, як заведено казати, військовий організм. Це не просто цифри на зведеннях і не прапорець на карті. Це люди, які ремонтують техніку та йдуть в бій. Це люди, які лікують. Це люди, які військовим організмом керують. Хто такий сучасний командир у війську? Офіційний ютуб-канал тринадцятої бригади Національної гвардії України представляє інтерв'ю одразу з двома молодими комбатами. Арес прийшов у роту до Живчика три роки тому. А тепер вони обидва командири батальйонів оперативного призначення. Вони знають, що таке окопи, штурми, дрони над головою та ухвалення рішень за секунди. Вони знають це не з книжок. Вони знають, що таке відповідальність командира. Що у Хартії означає берегти людей? Чому сержант – це буквально мама для бійців? Що найбільше люблять комбати у своїй роботі?
І командир підійшов, дивився, як ми проводимо заняття, і каже: давай, типу, там, попрацюємо, я покажу, як це потрібно, ну, як це, як це потрібно робити. І от весь особовий склад залишився дивитись, а ми з командиром бригади зайшли в окопи і почали працювати, показувати людям. Тобі ж він взяв мене, і ми з ним разом пішли по окопам, там чистити окопи, показувати людям, як це працює. І тобі ж для мене це стало, що командир бригади став зі мною, да, там, не просто там показав пальцем, а зі мною став в окоп і пішов зі мною працювати, показувати людям особистим прикладом, що є, напевно, самим важливим. І ми виїхали і вже показали результат. Ну, якби результат суттєвий.
Коли ми були, ще виконували завдання в Серебрянському лісничестві, я роз, да, ну, вже в складі бригади «Хартія», я на посаді заступника командира батальйону, ну, від мене люди мене вже знали в батальйоні, вони знали, що трошки дурачок постійно до них на позицію може прийти. Так само зі мною інколи ходив командир бригади.
Сили спеціальних операцій – це завжди таємниця. Проте в сучасних умовах навіть найсекретніші підрозділи і організації мусять якось представляти себе в мережі інтернет. Тож до вашої уваги, на одному з гарячих напрямків оператори третього полку сил спеціальних операцій зачистили частину населеного пункту від окупантів. В ході операції група зайшла в село, перевірила будівлі та укриття. Під час зачистки оператори С С О знищили кількох окупантів армії Р Ф та захопили важливі трофеї. Ця, здавалося б, локальна акція вплинула згодом на подальший перебіг подій, які, щоб не порушувати режим таємниці, можна назвати словосполученням «велика військова операція».
Погнали? По посадке рух, по посадке рух. Давай, давай. Ефівішка.
Варто чесно визнати, що жити одними лише перемогами в умовах реальної війни неможливо. Період боїв за Маріуполь – це водночас історія і про героїзм, і про масштабну трагедію. Завдяки сучасним технологіям подвиг захисників Маріуполя кожен бажаючий міг спостерігати буквально онлайн. І затерти ці події російський агітпроп ні сил, ні засобів немає.
Проте в історії боїв за Маріуполь є сторінка, яка ніколи не була публічною. Олег зустрів велике вторгнення в окопах під Маріуполем. Згодом, захищаючи Азовсталь, він потрапив у полон. Розповідь про знущання росіян над українськими полоненими, жорстокі правила російських колоній та неймовірне звільнення, у яке не вірив до останнього. Проект «По суті» від медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. До вашої уваги.
Ну, если, не дай бог, ты упадешь, то есть, ну, согнешься, они начинают забивать ногами, пока ты не встанешь назад.
Якщо ти впадеш, тобто зігнешся, вони починають забивати ногами, поки ти не встанеш назад. І так щільно забивали ногами, і так, щоб ви розуміли, повторювалось постійно, тобто постійно просто з нічия.
<laughs> И так, ну, плотно забивали ногами. И так, чтобы вы понимали, повторялось постоянно. То есть просто вот, ну, делать нечего. Приводили своих друзей, там, надзирателей, которые были там, охраняли нас.
Приводили своїх друзів, наглядачів, які охороняли нас.
Надзиратели просто открывали камеру любую, вот так доставали, приходил там сын надзирателя, там Макофе мы ему дали там позывной надзирателя.
Наглядачі просто відкривали камеру будь-яку, ось так діставали. Приходив син спостерігача, Маккофе ми йому дали позивний. Приходив його син, він виводив камеру на коридор.
Приходил его сын, он выводил камеру на коридор, спускали семь спецназовцев, таких здоровых дагестанцев, ставили нас на растяжку полностью, и все, и сын брал палку и бил нас.
Спускали семеро спецпризначенців, таких здоровенних дагестанців, ставили нас на розтяжку повністю, і все. І син брав палку і бив нас. Йому років п'ятнадцять лише.
Ему лет пятнадцать.
Є така фраза «невизначеність лякає». І дійсно так. Статус зниклий безвісти – це найстрашніше поєднання надії і безвиході. Це не вирок і не порятунок. Це пауза, яка не має кінця. Людина зникає не лише з поля бою, вона зникає з реальності. Немає тіла, немає похорону, немає останніх слів, немає нічого, окрім очікування. І це очікування повільніше за смерть. Бо смерть – це відповідь, а зникнення – це вічне може бути. Варто зазначити, що історія сучасної російсько-української війни знає багато і щасливих випадків, коли людина, яка зникла безвісти, знаходиться в лікарні або полоні. Проте кожен день такої невизначеності є важким випробуванням для родини зниклого. І тим більше важливою в даних умовах є підтримка та консолідація зусиль задля пошуку і повернення загиблого чи живого. четвертого квітня десята окрема гірсько-штурмова бригада провела чергову зустріч з родинами зниклих безвісти вояків. Це чутлива і делікатна тема, але і це також варто показувати, щоб усі розуміли, ми намагаємось повернути додому усіх. Знайти і повернути кожного зниклого.
Зараз ми бачимо реалії сьогодення і розуміємо, що буде успіх, коли ми будемо спільно боротися.
Офіційно інформація – це документовані або публічно оголошені факти про події, явища та процеси, що відбуваються в суспільстві, державі та природньому середовищі. Проте ще у дві тисячі п'ятнадцятому році навіть Міністерство оборони Російської Федерації офіційно визнало, що інформація – це зброя. Однак зброя – це лише інструмент. Цей інструмент не має моралі. Все залежить від рук, що тримають зброю. Можна захоплювати чужі землі, а можна рятувати свою домівку. І це однаково стосується не лише танків чи дронів, а й новин, постів, коментарів і фактів, особливо історичних фактів. Бо історія – це не просто хроніка, це усвідомлення, це наука про минуле, яка допомагає зрозуміти теперішнє і вибороти майбутнє. Україна воює не тому, що їй хочеться воювати. Ми воюємо більш ніж триста років, бо нас намагаються знищити. І це не просто боротьба за територію, це війна за існування. Ставки ростуть з кожним витком цієї трагічної спіралі. Якщо український солдат впаде, впаде держава. Тож підтримуйте Сили оборони України словом, донатом, справою. Підписуйтесь на офіційні сторінки наших бригад, поширюйте правду, читайте перевірені джерела, будьте озброєними інформаційно. Я нагадую, сучасна історія не має білих плям. І це не фінал, і це точно не хіт-парад. З вами був огляд офіційного мілітарного відео. Побачимось наступного тижня. Далі буде.